Вислів «курці по коліну», на жаль, стає реальністю для Південного Бугу. Вода впала, береги захоплює очерет, течія перестала бути стрімкою. У липні середня витрата води в районі гідропоста Костянтинівка склала чотири метри за секунду. Це критично мало.
Ми ведемо спостерігання там з сімдесят сьомого року, то е, середні витрати у липні місяці були біля п'ятдесяти п'яти метрів кубічних за секунду. А в цьому році е, це е, стало чотири метри кубічних за секунду. Практично е, там, в дв-, в дванадцять раз зм-, зменшилися. Це по-перше. І по-друге, те, що е, оця посуха і оця, е, мала водність, вона, е, в цьому році настала набагато раніше.
Останню чверть століття клімат Землі стрімко змінюється. На планеті зростає загальна температура. Півдню України дошкуляють посухи. За даними метеорологів відділу охорони навколишнього середовища Південноукраїнської АЕС, у липні середньомісячна температура була на два з половиною градуси вища за норму, а опадів випало в одну цілу три десятих менше норми. І така тенденція спека та мала кількість опадів зберігається протягом багатьох років. Це, звісно, негативно впливає на гідрологічний режим річки Південний Буг, рятує ситуацію в маловодний період та регулює стік у пониззя Бугу Олександрівське водосховище.
Олександрівська ГЕС – це, м, останній форпост, е, який притримує воду, е, перед Миколаєвом і може накопичити певні запаси води для того, щоб от в такі періоди, е, літньої межені, е, щоб їх потім спускати і давати, е, повноцінну водність в річки.
Наразі дозволений рівень водосховища шістнадцять метрів над рівнем моря. Його корисний об'єм становить двадцять один мільйон метрів кубічних. Гідроенергетики використовують накопичену воду, щоб забезпечити санітарний попуск. Тобто річкою надходить чотири метри кубічних за секунду, а після гідроспоруд Олександрівського гідровузла течія збільшується до дев'яти з половиною метрів. Такий обсяг визначений приписом Держагентства водних ресурсів України. Якщо цього не робити, то рівень води в річці опуститься нижче критичної позначки. Не зможуть працювати системи питного водозабору насосних станцій Вознесенська та інших населених пунктів нижче за течією. Без водопостачання можуть залишитись десятки тисяч людей. Існує інша загроза.
Річка дуже має малий, е, нахил, До Миколаєва. І для того, щоб вода з Чорного моря, з лиману не зайшла у річку, треба річку проштовхувати, цю воду проштовхувати, треба мати витрати. Як будуть дуже малі витрати, то річка може зупинитися і може бути заход води морської у русло річки, що пагубно повлияє на флору і фауну.
За такого режиму водності, як зараз, запасів Олександрівського водосховища вистачає приблизно на місяць, пояснюють фахівці. Та вихід є – підняти дозволений рівень до двадцять і сім десятих метра і накопичувати в період паводка додаткові обсяги води. Це дозволить забезпечувати оптимальний режим водостоку в пониззя Бугу протягом всього періоду літньої межені, який з року в рік стає тривалішим.
Технічно ми готові до підняття рівня. Всі гідротехнічні споруди, гідромеханічне обладнання, воно готове, воно запроєктоване, збудоване і готове до прийняття такого об'єму.
Заповнення водосховища – процес повільний, може тривати не один рік. Акумулювати воду можна лише в період половоддя. З огляду на кліматичні зміни воно буває навіть не кожної зими. Тож якщо мешканці півдня Миколаївщини хочуть пити завтра, рішення про підвищення рівня Олександрівського водосховища потрібно приймати вже сьогодні.